Перукар Хусейн Фаліх із Багдада мріє колись виставити свої роботи в художній галереї. Він створює особливі картини. Замість фарб чи олівця використовує зістрижене волосся. Цій творчості Хусейн присвятив уже багато років і набув великого досвіду. Каже, що для картин використовує волосся різного кольору.
Я зберігаю волосся, маю цілу колекцію волосся, з якого я роблю картини, і я використовую не все волосся клієнтів, а лише певні види.
ابدي انظفه وأدخله بمرحلة تنظيف، وبالتالي انه
Перукар навіть у спеку не користується кондиціонером чи вентилятором, береже волосся. Після стриження одразу збирає цінний матеріал. Багатьом клієнтам приємно, що їхнє волосся перетворюється на твори мистецтва.
Хусейн знайшов новий напрямок у творчості, а я торговець картинами, інженер та художник. Стиль Хусейна дуже своєрідний. Те, що залишається після гоління або стриження, він перетворює на картини, і він чудово на цьому розуміється.
Утім, не всі безкорисливі.
ومرات اكو ناس تتلاطف وياي تقول لي انه هذا الشعر مالتي إيش قد تعطيني فلوس عليه؟
Іноді трапляються люди, які добрі до мене, але деякі кажуть: це моє волосся, скільки грошей ви мені дасте?
Поки Хусейн не має можливості провести персональну виставку, але його картини можна побачити в перукарні.